Тут у нас іде життя.
Війна заставила багатьох українців замислитися про те, як зберегти своє здоров'я, зокрема репродуктивне. З початку повномасштабного вторгнення військовослужбовці, аби в майбутньому стати батьками, мають змогу безкоштовно провести процедуру кріоконсервації. Тобто для чоловіків це замороження сперми, для жінок – яйцеклітин. Зокрема, таку процедуру можна зробити в Прикарпатському центрі репродукції людини.
Методика кріоконсервування, кріозамороження – це такий великий прорив. Це є метод супершвидкої заморозки, яка дозволяє фактично зараз заморожувати тканини і розморожувати, повторно заморожувати кілька разів без впливу абсолютно на якість.
На репродуктивне здоров'я згубно впливає переохолодження, недосип, постійний стрес. І це той набір, який супроводжує кожного військовослужбовця у зоні бойових дій. Тож замороження сперми дає чоловікові шанс стати батьком не тільки після смерті, а й у разі проблем зі здоров'ям.
Взагалі військовослужбовці, вони роблять дуже добре тим, що вони заморожують свій біологічний матеріал, тому що зараз, в принципі, молодь, вона є дуже освічена і дуже начитана. І всі військовослужбовці, які приходять до нас, то вони розуміють, що відправляючись в зону бойових дій, вони можуть постраждати психологічно або ж фізично. І, в принципі, вони розуміють, що треба якимось чином забезпечити своє репродуктивне здоров'я.
Клітини заморожують за допомогою рідкого азоту при наднизькій температурі у мінус 196 градусів за Цельсієм. Зберігають заморожені клітини у кріобанку. Це спеціальні дюари з рідким азотом, рівень якого постійно контролюють ембріологи. Кожен кріоносій має індивідуальне маркування.
Чоловіки здають свою сперму перед тим, як іти на фронт, з тим, щоб після закінчення воєнних дій, коли вони вернуться додому, ну, на випадок смерті це найгірший варіант, але про нього теж треба думати. Але є інші моменти. Може бути поранення, може бути контузія, може бути психологічні зриви, стреси, які також приводять до порушення і не обов'язково смерть. Будь-які ці впливи воєнні, вони впливають таким чином, що потім пацієнт стикнеться з проблемою з тим, що він не зможе мати свою дитину.
Ембріологиня Марія Макулович розповідає, що кріоконсервація у чоловіків – це нескладна процедура, яка потребує незначної підготовки.
Якщо ми говоримо про заморозку чоловічого біологічного матеріалу, то вікових обмежень, в принципі, немає, але ми теж маємо розуміти, що з віком порушується і якість отриманого матеріалу, і їхня активність, і їхня морфологія, і, відповідно, розморозка матеріалу теж буде мати втрати. Чоловік приходить, в нього має бути статеве утримання не менше 2, не більше 5 днів, негативні результати на СНІД та гепатити. Якщо пацієнт приймає якесь лікування або сильнодіючі препарати, то бажано знати їхню назву і знати діючу речовину, щоб ми могли знати, чи це впливає на показники, чи не впливає. Бо є деякі препарати, які можуть знизити активність або порушити сперматогенез.
Скористатися замороженим матеріалом людина може, коли забажає. Труднощі виникають лише коли йдеться про посмертне використання сперми, адже на сьогодні законодавчо це питання не врегульоване.
На даний момент це питання вирішено наступним чином. Чоловік пише нотаріальну заяву, де своєю рукою пише, що у випадку моєї смерті даю згоду розпоряджатися конкретно тому-тому.
У Прикарпатському центрі репродукції людини кажуть, що процедура кріозамороження була у них доступною ще до повномасштабного вторгнення, але тоді була не настільки популярною. А от за останній час послугою скористалися понад 130 чоловіків-військовослужбовців.
У нас є досить багато вже програм, зроблених з розмороженим біоматеріалом військовослужбовців, і є вже і дітки народжені, тобто тут у нас іде життя.
Тож у Прикарпатському центрі репродукції людини закликають не боятися та звертатися до них, аби забезпечити собі можливість стати батьками за будь-яких умов. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.